Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Народжуваність знизилась майже в кожній країні світу. Такий глобальний феномен. Більш того, як зазначає лауреатка Нобелівської премії з економіки 23-го року Клаудія Голдін в своїй роботі про фертильність, всі країни-члени Організації економічного співробітництва та розвитку, по суті, клубу багатих країн, ну крім Ізраїлю, мають сумарний коефіцієнт народжуваності, тобто середню кількість дітей на жінку протягом життя, нижче 2,1, тобто нижче рівня відтворення населення. За даними нещодавнього дослідження Організації економічного співробітництва та розвитку, середній показник народжуваності впав до 1,43 дитини на жінку, тоді як в 1970 році він становив 2,84. Тобто тоді людство зростало, а сьогодні ми вже спостерігаємо нестачу фертильності просто для того, щоб людство підтримувало свою існуючу чисельність населення. Розповім вам цю важливу історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. Втім, якщо подивитись в ретроспективі, це явище, воно зовсім не нове, тому що низький рівень народжуваності, він існує в багатьох нині розвинених країнах ще з середини 70-х років. Цікаво, що ця трансформація народжуваності є протилежністю до того, що передбачав Томас Мальтус в своєму есеї про принципи народонаселення, написаному в 1798 році. Мальтус тоді стверджував, що населення зростає в геометричній прогресії та експоненційно, по суті, тоді як виробництво продуктів харчування лише в арифметичній, що мало би призвести до голоду і до злиднів. Натомість людство сьогодні досягло безпрецедентного рівня добробуту, але має набагато менше дітей порівняно з минулим. Глобальний рівень дитячої смертності впав з 93 смертей на тисячу живонароджених в 90-му році до 38 випадків у 2019-му. Це зниження майже на 60%. І в найбагатших країнах, таких як Ісландія, Японія та Норвегія, дитяча смертність становить лише 0,4%. Серед причин зниження народжуваності те, що значно більше дітей доживають до дорослого віку. Раніше там з 10 дітей кілька лише могли досягнути взагалі межі там 20 років, скажімо. Так от, ця велика зміна сьогодні, вона знижує потребу в таких багаточисленних народженнях. Іншою причиною стала можливість відокремити радощі сексу від тягаря виховання дітей завдяки контрацепції. Люди також почали віддавати перевагу кільком дітям, в яких вони більше інвестують, більше присвячують їм часу та роблять їм кращу освіту, замість великої кількості дітей. Ці зміни, вони не повністю пояснюють, що відбувається, зокрема, помітні нижчі показники народжуваності серед жінок з вищою освітою і надзвичайно швидкі обвали народжуваності в країнах з стрімким економічним зростанням, ну і з традиційними гендерними нормами. Дослідження показують, що жінки з вищою освітою мають менше дітей. У заможніших країнах витрати на виховання дітей зазвичай високі, і вони непропорційно лягають на жінок. У США і в інших країнах жінки з вищою освітою значно частіше одружуються, ніж ті, хто не має диплома, і частіше народжують дітей у шлюбі. Проте лише близько 50% освічених жінок виходять заміж за чоловіків з вищою освітою, близько чверті залишаються самотніми, а ще чверть одружуються з чоловіками без ступеня. Освічені жінки, які беруть на себе повну відповідальність за догляд за кількома дітьми, вони втрачають відносно більше, ніж їхні неосвічені ровісниці. І саме тому вони частіше наполягають на шлюбі і мають менше дітей. Голдін стверджує, що жінки, які здобувають професійні якісь висоти і отримують доходи, вони мають більше можливості і автономії. Але для цього їм потрібно відкласти роботу заради навчання, що вони дедалі частіше роблять. Після освіти і початку кар'єри вони мають обирати, чи мати дітей і з ким. Щоб успішно працювати після народження дітей, вони залежатимуть від активної допомоги своїх партнерів, але вони не можуть бути впевнені в їхній надійності. В країнах, які пережили величезне економічне зростання з низького рівня, Південна Європа, Східна Азія, соціальні норми часто відстають від сучасних реалій. Чоловіки досі прагнуть патріархальних норм традиційного суспільства, тоді як жінки користуються свободою сучасної економіки. Країни, які особливо вражені цією невідповідністю очікувань, скажімо, Японія або Південна Корея чи Китай, вони також мають високий рівень бездітності серед жінок. Ну, звісно, є і зовсім екстремальні випадки. В Південній Кореї, в Японії, в Китаї жінки до 1970-х років народжували в середньому понад 5 дітей. Коли Китай починав своє велике економічне сходження, у них було по 7 дітей в родині. Сьогодні, наприклад, Південна Корея має найнижчий в світі коефіцієнт народжуваності 0,7 дитини на жінку станом на минулий рік. Японія має 1,2 дитини на жінку, а Китай одну дитину в 2024 році. І це набагато нижче рівня відтворення 2,1 дитини на жінку. У Китаї народжуваність в 2025 році взагалі впала до найнижчого показника за всю історію спостереження. Населення Китаю катастрофічно скорочується. За прогнозом ООН, китайців до 2100 року буде менше 700 мільйонів, близько 650 мільйонів. І навіть реверсування політики однієї дитини в 2016 році, бо раніше Китай карав за багатодітність, вони ввели політику трьох дітей навіть у 2021 році. Вони доплачують за народження дітей, але навіть це не допомогло їм зупинити демографічний спад. У Південній Кореї падіння народжуваності є одним з трьох ключових факторів, які характеризують так зване покоління сампо або трьох відмов. Жінки 20-30 років, які відмовилися від побачень, від шлюбу і від народження дітей. Вони частково роблять це через економічний тиск. У 2018 році тодішній віце-міністр фінансів Кім Йонг-бом назвав цю тенденцію хрестом смерті. І ще один важливий фактор – це так звані щурячі перегони у вихованні дітей, тому що якісне виховання, розвиток дітей, створення для них можливості в житті, вони надзвичайно дорогі скрізь по світу, мабуть, але в деяких країнах ця вартість, ну, вона просто непомірна. І у заможних суспільствах з високими амбіціями щодо розвитку дітей, в принципі, батьки взагалі, ну, сказати, конкурують один з одним за обмежену кількість дуже престижних, скажімо, місць, що стосуються там тієї ж освіти. Результат, наприклад, це інтенсивне репетиторство, яке, по суті, перетворюється на таку вишукану форму тортур як для дітей, так і для батьків, причому здебільшого матерів. Витрати на дошкільну освіту в країнах от цих OECD, клуб заможних країн, вони дуже сильно варіюються. В Великій Британії, Японії вони дуже високі, тоді як у Чилі, Чехії, Німеччині, Італії вони суттєво нижчі, але завдяки субсидіям. Якими ж є шляхи вирішення цієї проблеми? Голдін головним чином пропонує, щоб чоловіки взяли на себе більшу відповідальності, хоча вона також рекомендує і ширшу державну підтримку батьків. Гендерні норми мають стати ще більш егалітарними, а суспільна допомога з витратами на дітей ще більшою, якщо є хоч якась надія взагалі на підвищення народжуваності. Намагаються навіть вводити податки на бездітність. Я думаю, ви бачили цю ініціативу в українському парламенті, правда, від якої згодом відмовились, тому що я думаю, що це не гарний приклад економічних стимулів для досягнення певних соціальних цілей. Не тому, що це там неприпустимо, я думаю просто, що тому, що це не є ефективним способом. До речі, як ви вважаєте, як ви до нього ставитесь, прокоментуйте під цим відео. Ну і ідея ще реакційних правих про те, що відповіддю є повернення жінок на кухню, в дитячу кімнату, є ще більш хибною, ну, взагалі, я б сказав, злочинною і дурною спробою вирішення проблеми. Мабуть, що тільки талібани вважають розумним позбавляти жінок освіти. Більш того, якщо навіть китайська комуністична партія <laughs> не може змусити жінок народжувати, Якщо вони цього не хочуть, то ніхто, мабуть, не зможе. Взагалі, значне зростання народжуваності виглядає малоймовірним. Скорочення населення здається неминучим величезній кількості багатих країн, якщо виключити масову імміграцію. Чи справді це катастрофа і можливий кінець історії людства, чи загроза існуванню десятків країн? Це питання, до якого ми з вами повернемось. Якщо ця тема викличе у вас інтерес, я побачу це за вашими коментарями під цим відео. З вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву української мови, а це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.